Привіт, я Настя, і так виявилося, що я живу на узбережжі Коста-Бланка, і мені тут нічого не відомо. Кухня, школа, спорт, розваги, пам'ятки. Про все це мені доведеться дізнатися разом із вами. Підписуйтеся та стежте за мною на каналі Alegria. Одного разу, гуляючи вздовж моря, я вперше побачила групу серфінгістів. Спочатку вони довго сиділи у воді і чекали на хвилю, а потім раптово вона їх донесла аж до берега. Це було чарівне видовище. Раніше я навіть подумати не могла, що колись зможу побачити живого серфінгіста, не кажучи вже про те, що я матиму можливість займатися серфом. Я вирішила спробувати. Для початку непогано було б погуглити і дізнатися про серф трохи більше інформації. Вибачте, будь ласка, можете мені допомогти? Я дуже хочу займатися серфінгом, але я нічого про це не знаю.
Так, звичайно.
Чесно? А, мене звати Настя.
Діма, дуже приємно.
Дуже приємно. Як довго ви цим займаєтеся? Це ваша основна робота?
Займаюся серфом я вже приблизно дванадцять років і навчаю десять.
Ого. А чим вас зачепив саме серф?
М, Мені подобається бути поєднаним з природою, і тому це от е, один спорт, е, який мене прям так от цим цепляє.
А серф – це ваш основний вид спорту?
Е, Займаюся також сапом, це також водний вид, вид спорту. Е, Там доски чуть побільше, і на, на них треба стояти, тримати баланс і грести з, з веслом.
А як ви вчилися серфу? Чи було вам складно?
Е, Було складно, так, е, бо займався я сам тут, в Торрев'єсі, е, дуже мало людей цим займались, і не було ніяких школ, ні...
Тобто вам ніхто не допомагав?
Е, ні, ні. Мені залишили доску, дали попробувати. З першої же хвилі я зміг встати якось на, на доску, якось чуть-чуть проїхав, буквально одну секунду, і там мене зразу зацепило, я зрозумів, що я цим хочу займатися далі.
Ви в Іспанії близько двадцяти років, правда?
Так, е, двадцять три приблизно, я, я так думаю, так.
А. Ого. А чому ви вибрали саме цю країну і де ви жили раніше?
Ну, знаєте, коли я переїхав в Іспанію, мені було вісім років. В мене не було вибору, так сказати. <laughs> Я приїхав разом з батьками. Мої батьки е, переїхали сюди в Іспанію, бо в них були якісь друзі тут, і вони вирішили сюди переїхати.
Тобто ви вважаєте Іспанію своїм домом?
Я би сказав так, е, я жив в різних місцях. Е, якраз із-за серфінгу я десь рік-півтора провів в Португалії. Там океан близько, а де є океан, там хвилі побільше. Але я завжди вертаюся сюди. І так, тут е, в мене сім'я, друзі. І, так сказати, саме, все саме важливе в, в, в житті знаходиться тут.
Добре. З чого мені потрібно розпочати, якщо я хочу займатися серфінгом, і що мені для цього потрібно?
Саме важливе — це бажання, як, як все, щоб тебе теж зацепило якось, правильно? Мені здається, що це вже, вже є. Вже було, та вже побачили і от захотілося. Ми вам можемо допомогти, ми вам вас можемо навчити.
Добре, а чи потрібна окрема фізична підготовка, щоб покращити результат?
Так, потрібно. Чим ліпша фізична форма, тим ліпше для люб- любого спорту, так?
Клас. А зі скільки років можна вже починати займатися серфінгом і коли вже пізно навчатися? Чи там є якісь вікові обмеження?
Я рахую, що ніколи не буває пізно. Ні для чого, правильно? Це таке от, е, принцип в житті. Я рахую, що чим раніше почати, тим ліпше, так? Якщо це буде професією. Рано так, я рахую, що може бути рано. Наприклад, ми навчаємо дітей з дев'яти років. Бувають такі випадки, що до нас приходять з дуже великим бажанням батьки і, і діти.
е, яким по сім, по п'ять. І ми з ними займалися, і дуже гарно виходить. Але для цього вже має бути якась фізична підготовка у дітей, бо дітям е, тяжко керувати своїми м'язами, е, знайти координацію. Тому я рахую, що ліпше, коли людина чуть виросла. <laughs>
Добре, а де і коли проходять самі заняття?
Е, Заняття ми проводимо на пляжі ла мата в Торрев'єсі, от прямо тут. І вони проходять, бо в нас в Середземному морі не, немає хвиль кожен день, як я раніше говорив. Е, В океані вони, можливо, кожен день і, і, і ранком, і вечором можна займатися. А в нас, коли погода нам дозволяє.
А як ви дізнаєтеся, коли є хвиля, а коли нема?
Looking at the surf forecast. <laughs> Провіряємо прогноз вітра і хвиль.
Хто вчить і як саме відбувається процес?
Я сам вчитель, і коли навчаю, получаю такий самий кайф, як мої учні, а, і як коли я сам катаюсь.
Добре, а ви один з викладачів чи у вас є якась компанія?
Ні, в нас є компанія, є Саша, я з вами познайомлю, Даніель, Дар'я.
А як відбувається сам процес?
Тренування проходить завжди з декількома етапами. Одна завжди на піску. На піску ми завжди проводимо розмінку, але крім цього, для тих, хто перший раз займається, ми навчаємо, як треба вставати на доску, як треба заходити в воду, з чим треба бути обережним. Пояснюємо заходи безпеки. Потім ми заходимо в воду, і там починається саме цікаве, саме класне. Вчителя новічкам допомагають підтовкувати там на, на правильну хвилю, підказують, коли треба вставати, і якщо є якісь там підказки, якщо потрібно. А ті, хто вже раніше займались, ми стараємось підказати, які хвилі треба взяти, коли грести, щоб вже була якась автономія, щоб людина могла максимально сама кататися.
Круто. А коли вже будуть перші видимі результати?
Я рахую, що перше заняття це
Тобто я ж зможу стати на дошку вже на першому занятті?
так, чесно.
Чесно?
Окей, припустимо, я вже навчилася, і я вирішила придбати собі дошку. Яку б ви дали рекомендацію з цього приводу, з якої краще починати?
Починати завжди ліпше з великою доскою, бо так виходить більше раз вставати на неї, вона, ну, тримати баланс. А також важна безпека. Не обов'язково купувати професіональні дошки. В магазинах є дошки для початків.
Де, за вашою думкою, в якій країні чи на якому узбережжі найкращі хвилі?
Я рахую, що нема місця ліпше другого, все залежить від відчуття.
Це все, звичайно, дуже цікаво, але давайте перейдемо до практики.
Піде?
На тяжелый меня ветер разносит. Це дійсно неймовірні почуття. Я рекомендую, впевнена, що прийду сюди ще неодноразово. Тож до побачення і зустрінемося на каналі Alegria.